Лежить товариш мій, колега, на мокрій та брудній землі. Він в рукавичках, все як треба, в костюмі з написом сто три. Лежить смиренно, ані руху. Укритий плівкою лежить, вітався зранку, тиснув руку і так, сердечний, мріяв жить. Він рятував життя безцінне, з ентузіазмом працював і за людей своє єдине з останнім подихом віддав. В пам'ять про фельдшера п'ятої підстанції Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Сергія Ротару. Співчуття рідним та близьким. Слава українським героям! Автор вірша Паламарчук Василь, фельдшер підстанції екстреної медичної допомоги ес ем те Окни Подільського району.